Електронна черга на кордоні і вибухи в Криму. Підсумовуємо цей день. Слава Україні! В окупованому Криму пролунали вибухи в районі військового аеродрому у Новофедорівці. У Міноборони Росії цю інформацію підтвердили, проте заявили, що ані авіатехніка, ані люди не постраждали. сто двадцять реактивних снарядів прилетіло цієї ночі по Нікополю. Росіяни влучили у житлові будинки і підприємства. Великими калібрами обстріляли Запорізьку і Сумську області. Два райони потерпіли від зенітно-ракетних систем і у Харкові. Тим часом прем'єрка Естонії закликала зупинити видачу туристичних віз росіянам на поїздки до Є С. Російська нафтова компанія «Транснефть» заявила, що Україна припинила транзит російської нафти через південну частину нафтопроводу «Дружба», відповідно до санкцій, які унеможливили оплату послуг транзиту до Угорщини, Чехії та Словаччини. Із окупованого Мелітополя досі важко виїхати, повідомив легітимний мер Іван Федоров. Він зазначив, що сьогодні до лікарні забрали немовля, яке отримало тепловий удар через те, що машину з батьками окупанти тримали на блокпості у Василівці дві доби. Більше про цей день повномасштабної війни далі. Повітряна тривога в окупованому Криму. Там пролунали вибухи в районі військового аеродрому «Нитка», який розташований в селищі Новофедорівка поблизу міста Саки. Російські ЗМІ та пабліки розповсюджують фото і відео зі стовпами диму, повідомляючи про серії вибухів. Такі можуть вказувати на те, що в районі аеродрому ймовірно горить склад із боєприпасами. Супутник зафіксував кримський аеродром за чотири години до вибухів. На ньому стояли винищувачі Су та бомбардувальники Су двадцять чотири М. Також місцеві повідомили про велику кількість швидких, які їдуть до Новофедорівки з Євпаторії. У Міноборони Росії інформацію про вибухи підтвердили. У Офісі президента України з коментарями також не забарилися. Михайло Подоляк написав, що все тільки починається.
Мамулечка, давай, надо сваливать отсюда. Тихо, тихо, тихо. Ну потому что надо, да, надо ехать. Нет, это уже какой-то трэш.
У такій жахливій реальності щодня тепер живуть українці, і вибухи на нашій території не вщухають. Лише сьогодні сто двадцять реактивних снарядів прилетіло до Нікополя. Пошкоджені житлові будинки, цехи трьох підприємств, постраждав працівник. Окупанти поцілили з артилерії в інфраструктуру Оріхова у Запорізькій області, а з території Білгородської області завдали ударів по двох районах Харкова, пошкодивши готельно-ресторанний комплекс. Мешканці окупованого Сєвєродонецька не зможуть перезимувати в місті через відсутність води та електроенергії, повідомив міський голова.
Ні світла, ні води, ні відновлення роботи каналізації немає, оскільки це, ну, неможливо, потребує деокупації, потребує приєднання міста до, в цілому до України, до її виробничих потужностей і залучення фахівців, які фактично всі виїхали із міста. На теперішній час завдяки штучному, штучній подачі світла, там десь встановлений генератор, є осередки цивілізації, я б так сказав, але разом з тим місто залишається в темряві.
Ми посилювали їхні позиції, нам було потрібно, коли нас стріляли під будівлю.
Сєвєродонецьк відстоювали до останнього, розповідає нацгвардієць про бої за місто і вихід з-під ворожого вогню.
Край, і нас смішно підійшли назад, стали під...
Його підрозділ, певнить, пройшов курс підготовки у інструкторів із США та Канади.
Ми прикривали одне одного, працювали злагоджено, ніхто не розбігався, не тікав, не здавав позиції. Якщо і зробили там один крок назад, то це було а, тактично, це не було, що все покидали і тікали. Такого не було. На Азоті ми працювали як з підрозділами Національної гвардії України, так і ми працювали з Збройних сил.
Збройні сили України отримали бронетранспортери «Кірпі». Півсотні турецьких бронемашин вже вирушили на передову. А з Донеччини щодня вирушають мешканці, аби врятуватись від тенет загарбників, повідомив Кирило Тимошенко.
Дитячих садочків, десять закладів вищої освіти, три багатоквартирних будинків. Станом на з початку війни з території Донецької області було евакуйовано понад один мільйон триста тисяч громадян. За даними обласної військової адміністрації, зараз на території області знаходиться близько трьохсот п'ятдесяти тисяч населення, з них п'ятдесят тисяч – діти. За останні шість днів евакуйовано понад три тисячі громадян, з них майже шістсот дітей та одна тисяча чотириста жінок.
У Бучі поховали п'ятнадцять людей, тіла яких не вдалося впізнати. Вісьмох чоловіків знайшли в сусідньому селі Мироцьке. Росіяни закатували їх і розстріляли. На всіх тілах є сліди тортур. Також сьогодні до України повернули тіла ще сімнадцятьох загиблих захисників. Тим часом Служба безпеки України викрила крота спецслужб Ерефії у Харківському управлінні Служби безпеки. Він влаштувався в українське відомство після повномасштабного вторгнення і передавав ворогові розвіддані.
Спецслужб Р Ф завдати удару по об'єкту, де знаходився особовий склад С Б У. Наразі агенту повідомлено про підозру. Окупанти використовували цю інформацію для передислокації власних підрозділів із метою захисту їх від артилерійських ударів Зе Се У. Крім того, ці дані Р Ф використовувала для планування диверсій, а також масованих артилерійських і прицільних ракетних обстрілів по стратегічним об'єктам міста. Правоохоронці затримали зрадника на гарячому після того, як він попросив представника спецслужб Р Ф завдати удару по об'єкту, де знаходився особовий склад С Б У.
А Нацполіція арештувала корпоративні права і нерухомість бізнесу з Росії. Компанія приховала реального власника і ухилялась від сплати податків більше п'яти років. Бюджет не доотримав три мільярди гривень. До Росії ж перерахували понад п'ять мільярдів.
Дана компанія є одним із найбільших виробників органічних хімічних речовин на території України та підконтрольна російській нафтовій компанії, яка входить до топ десять світових компаній у даній сфері. Отримані прибутки нафтокомпанії поповнюють бюджет Р Ф, з якого фінансується Друга армія світу та її дії на території нашої держави.
А з території нашої держави, а саме з порту Чорноморськ, зерновим коридором вирушили ще два суховантажі. Ocean Lion прямує до Південної Кореї з кукурудзою, соняшник везуть до Стамбула. Беруть приклад з Закарпаття. У пунктах пропуску через українсько-польський кордон на Львівщині теж хочуть впровадити електронну чергу для фур та іншого великогабаритного транспорту. Передуватиме цьому процесу облаштування пунктів для відстою таких автомобілів. Перші роботи вже стартували в Краківці, Шегинях та Мостиськах. Коли ж запрацює сама черга, дізнавались наші журналісти.
Електронізувати перетин державного кордону для вантажівок хочуть через постійні черги перед пунктами пропуску. Інколи вервички з фур розтягуються на десятки кілометрів, а водії тижнями живуть у машинах без душу та туалету.
Зараз ми на кожному пункті пропуску будуємо тимчасові майданчики для відстою транспортних засобів, вантажних. Це будуть окремо відведені стоянки, де буде забезпечено санвузлом, душ, кімната для відпочинку, де відповідно можна буде придбати ті чи інші речі першочергові.
Водії зможуть зареєструватися на перетин кордону у режимі онлайн і відповідно до реєстрації під'їжджати на певну дату та годину. Пілотним пунктом в області, де запрацює є черга, буде Краківець.
І не обов'язково під'їжджати під кордон і стояти там сутка дві-три. Це можна зупинитися на в'їзді у Львів і мати свою годину в'їзду в пункт пропуску. Надіємося, що це буде осінь.
Електронна черга на Львівщині, як і на Закарпатті, буде платною. Тариф ще розробляють.
Поки одні віддають останні гроші для наших військових, інші не цураються збагачуватися на війні. Правоохоронці провели обшуки і вилучили тридцять три автомобілі у псевдоволонтерів. Зловмисники діяли під прикриттям благодійної організації.
Нацполіція припинила діяльність організованої злочинної групи, яка торгувала автомобілями для Зе Ес У. Зловмисники зареєстрували благодійну організацію на цій підставі, оформлювали документи, за якими виїжджали за кордон. А там отримували автомобілі від благодійних фондів як гуманітарну допомогу. Тільки віддавати машини нашим військовим підозрювані не збиралися.
Поліцейські встановили, що на територію України було ввезено сто тридцять п'ять автомобілів з метою подальшої реалізації для власного збагачення. Зловмисникам загрожує до семи років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Організатором схеми був мешканець Дніпра. Його спільники торгували автомобілями також на території Львівської та Івано-Франківської областей. Зараз підозрювані очікують на обрання запобіжного заходу.
Розумні діти – наше майбутнє. Сотні тисяч українських школярів через війну вимушені вчитись за кордоном. Деякі продовжують перебувати в гарячих точках і вчитись офлайн небезпечно. Аби кожен міг набиратись знань, для учнів з першого вересня стартує новий навчальний рік в українській дистанційній школі.
Навчатимуть дітей вчителі з високою кваліфікацією з Львівщини, Києва, Харкова, Запоріжжя. Навчання проводитимуть згідно з державними стандартами. Школа є ліцензованою, тож учні отримають табель.
Багато батьків сумніваються, чи варто відпускати дітей зараз в офлайн навчання. Звертаються до нас. Цього року, якщо минулий рік ми навчали п'яті-одинадцяті класи, то цього року у нас вже є фахівці і можливості набирати учнів від першого по одинадцятий клас.
Якщо ви або ваша дитина хоче навчатись в дистанційній школі, варто перейти на сайт і подати заявку. Заявки прийматимуть як до, так і після першого вересня.
Меморандум про співпрацю. Відповідний документ підписали представники Львівської обласної ради та благодійного фонду «Джерело відродження». Завдяки такому партнерству в комунальних підприємствах Львівщини матимуть нагоду отримувати дороговартісне обладнання, потрібне для медичної та соціальної сфер.
Джерело відродження фінансують міжнародні організації та благодійники. Працюють у фонді здебільшого у сферах медицини, екології та над відновленням будівель. На Львівщині організація допоможе із закупівлею медикаментів та діагностичного обладнання.
Також ми будемо розглядати і пропонувати фонду можливість співфінансування і, скажімо, їхньої донорської допомоги саме для відновлення роботи реабілітаційного центру, який, ви знаєте, є нашою комунальною установою від обласної клінічної лікарні в Великому Любіні.
А ще в джерелі відродження займаються переселенням людей зі сходу України. Відтак благодійники мають ідею модернізувати гуртожитки у Львівській області для переміщених осіб.
Школи мають запрацювати. Раніше люди знаходились там. Я бачу лише один вихід – гуртожитки. Але гуртожитки були побудовані занадто давно.
В них не вкладали довгий час кошти. Там потрібні, ну, шалені гроші для ремонту. Я не впевнена, що самотужки обласна рада або місцеві райони потягнуть. Саме для того ми маємо всі об'єднуватись.
Не могла нормально їсти впродовж тридцяти років. У Львові прооперували шістдесятидев'ятирічну жінку з Бахмута Донецької області з рідкісним захворюванням стравоходу. Пацієнтка звернулась до лікарні в критичному стані, тож львівські медики вирішили оперувати її за допомогою унікального робота-хірурга Да Вінчі.
Хворіла я з тридцяти дев'яти років, тридцять років тобто. Як їла їжу, не могла проковтнути. Боляче було. Жувала тщательно, тщательно, зуби як блендер пережовувала, глотала, застрявала, я опять його глотала. Ну, це не життя, а мука.
На ахалазію стравоходу, кажуть львівські медики, за статистикою хворіє лише одна тисяча відсотка людей на планеті. У таких випадках їжа блокується у стравоході, тож в останні два місяці жінка не могла ковтати навіть рідку їжу.
Пацієнтка звернулася до нас зі скаргами на болі при ковтанні, на відрижку, на печію, на непроходження їжі по стравоходу.
Операцію зробили роботом да Вінчі. Для цього знадобилося лише декілька проколів.
Сьогодні третя доба після операції. Пацієнтка почувається добре, п'є, їсть, не гарячкує, встає, ходить.
Нагадаю, робота да Вінчі лікарні Святого Пантелеймона подарували благодійники ще наприкінці дві тисячі двадцятого року. Медики кажуть, що він забезпечує не тільки ювелірну точність рухів у важкодоступних ділянках, мінімізує пошкодження тканин пацієнта через відсутність тремору рук хірурга, але й зменшує ускладнення у післяопераційному періоді. Майже десять тисяч переселених українців вимушені переїхати з освітніх закладів Львівщини. першого вересня стартує новий навчальний рік. Це означає, що учні, студенти, дошкільнята повинні повернутись до своїх шкіл, коледжів, садочків. Відтак, Львівська обласна військова адміністрація спільно з польськими та українськими партнерами швидко оснащує нові спальні місця для переселенців.
З ліжками, ковдрами, матрацами, подушками, комплектами нової білизни, рушниками на суму дванадцять мільйонів гривень допомогли польські благодійники із готельного холдингу Польщі.
Ale jak wiecie,
Як ви знаєте, вся Польща дуже міцно тримає кулаки за Україну, але діє. Ми скромні представники, але ми намагаємося робити все, що є в нашій силі, щоб вас підтримати, що ви робите для усієї Європи. Це насправді великі зусилля. І ми всі в Польщі добре знаємо те, що ви бороните і нас.
że wy tak naprawdę też bronicie nas.
Завдяки благодійникам днями до Львова прибуло п'ять фур із допомогою. Це тільки перша партія побутових товарів. Завдяки їй понад дві тисячі українських переселенців, які мешкають у обласних школах, зможуть переїхати до першого вересня.
Завдання цієї програми обласної саме дозволити навчатися дітям і з іншої сторони дати можливість людям, які цього потребують, знайти інші умови, ніж садочки і школи. Для цього ми ремонтуємо гуртожитки. Всі ті гуртожитки знаходяться на території Львівщини. Це об'єкти профтехосвіти, які були закинуті, де ніхто не розміщався через поганий стан.
Епіфаній на Львівщині. Блаженніший митрополит Київської та всієї України провів освячення храму в селі Солонка. Символічно це трапилось в день пам'яті святого великомученика і цілителя Пантелеймона. У цей час православні християни відвідують церкву та звертаються до святого з молитвами для зцілення душевних і тілесних недуг.
Солонківська громада зустрічала Епіфанія квітами, короваєм та дитячим перформансом. Опісля вітальної частини митрополит разом із священнослужителями провели архієрейську літургію та освятили церкву Преображення Господнього. Цей храм у селі Солонка почали будувати ще дві тисячі четвертого року. Через чотири роки, дві тисячі восьмого, будівництво заморозили через брак фінансування. Згодом місцевій громаді все ж вдалося віднайти кошти і продовжити зведення церкви. Два роки тому її добудували. Місцеві старожили кажуть, на цей храм очікували з нетерпінням.
Він важливий, то як і таке місце пристойне, Боже мій, це все.
Якщо побачите нині ввечері російський танк на площі ринок у Львові, не панікуйте. Сьогодні о двадцять третій нуль нуль в центрі Львова розпочнуть монтувати виставку рашистської військової техніки, яка потрапила під удар Збройних сил України. Подивитись на таку інсталяцію зможете вже з одинадцятого серпня, а поки у Львівській ОВА просять не панікувати. Вкотре наголошуємо, це лише виставка, тому зберігайте спокій і нехай спокійною буде ніч. На все добре.